Друзі, всім привіт! Ви на каналі Voldemar Invest, і сьогодні ми з вами розглянемо, як поповнити свій депозит на платформі біномо і яких помилок не потрібно допускати при поповненні, особливо якщо ви робите це перший раз. В минулому відео ми розібрались, як зареєструватись на платформі біномо, розібрали всі помилки, які ви можете зробити при реєстрації, а тепер ми поповнюємо наш баланс. Нагадую, що зареєструватись на платформі ви можете за моїм посиланням, я залишу його в описі відео. Також в описі відео я залишу посилання на свій телеграм, де я торгую з понеділка по п'ятницю. Там також є багато навчальних відео, ви можете приєднатись і дізнатись для себе багато нового. Також підпишіться на мій YouTube, поставте лайк і напишіть гарний коментар. Отже, а ми починаємо. Для початку нам потрібно натиснути на кнопочку справа зверху «Поповнення». Ми одразу потрапляємо в розділ «Внесення коштів», натискаємо «Внесення коштів» і тут ми бачимо варіанти, як ми можемо поповнити наш депозит. Тобто через Visa, ей два Cash, MasterCard та через криптовалюту. Тобто ми ось пролистали нижче і ми можемо поповнитись через різні криптовалютні гаманці. Ну, в даному випадку ми візьмемо найпростіший варіант – це поповнення через Монобанк. Для цього нам потрібно натис-, обрати спочатку картку, яку, якої платіжної системи у вас, Visa чи MasterCard. В даному випадку я обираю Visa, натискаю на неї. Далі ми потрапляємо в розділ, де ми вводимо суму, яку ми будемо поповнювати. Друзі, дивіться дуже уважно. Це найголовніше, мабуть, в усьому поповненні. Вам предлагають внести бонус. Тут, наприклад, бонус може складати тридцять відсотків. Будьте уважні. Якщо ви хочете внести бонус, то вам обов'язково потрібно ознайомитись з усіма умовами. Для цього нам просто потрібно натиснути на справа тут чуть-чуть вище, на такий знак оклику. І в ньому розписані всі умови. Натискаємо на нього. Далі натискаємо про бонуси та акції, і тут всі умови. Розповім найголовніше. Для, якщо ви берете в бонус, то вам треба буде зробити оборот. Оборот на рахунку. Тобто, умовно, дивіться, воно написано, якщо ми беремо депозит, поповнюємо депозит і беремо, наприклад, тридцять відсотків, то нам треба зробити оборот з тридцять п'ятим плечем. Що це означає? Тобто ми беремо суму нашого бонуса, це, наприклад, якщо ми поповнюємося там на три тисячі, це дев'ятсот гривень. Ці дев'ятсот гривень ми множимо на тридцять п'ять.
Це да, там складає приблизно до тридцяти п'яти тисяч гривень. Нам потрібно зробити оборот на рахунку для того, щоб ми мали можливість потім виводити свої гроші. Це є такі умови. Тобто, якщо хочете гроші виводити в той же день, то, звісно, вам не потрібно не брати цей бонус. А якщо ви готові брати цей бонус, то робі-, будьте готові до того, що потрібно буде зробити торговий оборот. Торговий оборот – це сума плюсових і мінусових угод. Тобто, якщо ви зробите за, неважно за який період, але зробите цей оборот, тоді у вас буде тільки можливість виводити ці гроші. Якщо, не дай Бог, з якихось причин ви торгували і зробили велику кількість мінусових угод і на вашому балансі залишилось нуль, нічого страшного, цей оборот знімуть і вже при новому поповненні вам не треба буде робити ніякого торгового обороту, якщо ви не будете брати бонус. Ну, якось так. Далі натискаємо, ми будемо поповнюватись на триста п'ятдесят гривень, вводимо дані нашої картки, вводимо номер картки, рік, сі ві код, потім на банк приходить підтвердження, знімається сума ту, яку ви ввели, і потім чекаєте. Зазвичай кошти зараховуються майже одразу на ваш рахунок. Отже, дані ми ввели, зараз іде обробка платежу, я підтверджую це на своєму монобанку, і зараз будуть написані деталі про нашу транзакцію. О, написано «Оплату проведено», і ми натискаємо «Продовжити торгівлю». Натискаємо «Продовжити торгівлю», переходимо з нашого демо-рахунку на реальний рахунок і бачимо, що на нашому реальному рахунку зараз триста п'ятдесят гривень. В цілому ви вже можете продовжувати торгівлю. В наступному відео я розповім, як можна вивести гроші з платформи. І далі в наступних відео я розповім, як весь, про весь обзор платформи, як потрібно торгувати і багато-багато цікавих відео. Тому підписуйтесь, ставте лайк цьому відео і пишіть гарні коментарі. Всім бажаю профіту, головне нікуди не спішіть, і все у вас буде добре.